Но это не имеет отношения ни к украинцам западного толка, ни восточным украинцам, ни вообще к какой-то политике. Кто-то что-то пытается разыграть.
Так оцінює сутички у Львові, що трапились позаминулого місяця, пан Юрій, приватний підприємець із Донецька. І додає, рано чи пізно різні частини України знайдуть порозуміння. Як сприймають галичан у центрі Донецька, коли не бачать камери, з'ясовуємо далі. Ми вирішили перевірити, як звичайні донецькі перехожі реагують на українську мову. Для цього зіграли роль туристів зі Львова, які питають підказки у місцевих. За легендою, двоє галичан шукають шляху із бульвару Пушкіна до оперного театру. Перші ж перехожі руйнують стереотип про російськомовний Донецьк.
Драматичний чи музикальний?
Ні, ну оперний.
Оперний.
Не, ну, тут
Оперний далі треба трохи пройти. От сюди.
Дальше, да.
Цією дорогою, Да.
Дальше бульвару?
І направо, направо буде театр.
Далі просимо трьох чоловіків показати на карті міста, як дістатись нового стадіону. І знову отримуємо інструкції тією ж мовою, якою звернулися.
Ось так ми знаходимося. Ось так. Пушкіна проходить ось так. Сусідня вулиця з того боку Артема.
От є.
Артема, да.
Так.
А ще трошки нижче, між Артема та Челюскінців ходить трамвай першого маршруту.
Спілкуючись із перехожими донечанами, зумисне запитуємо, чи є у нас шанс втрапити у халепу через свою україномовність.
А ще таке питання: а тут нормально українською мовою говорити без проблем?
Нормально.
Без проблем, ви що? Ви ж бачите, ми теж намагаємося з вами говорити українською мовою. Да. Так що не бійтеся, говоріть державною мовою українською.
Это всё просто, знаете, как, ну, Он это политики просто делают. А вообще люди здесь очень
А народ у нас такий, що
Добре, ну, дякую.
Рабочий народ.
Запевнення, що Донецьк мирне і толерантне місто, отримуємо і від молодшої пари.
Українську можуть відповідати, і українською, і російською. Немає. Просто мы привыкли разговаривать больше по-русски, поэтому русский как привычнее, и не всегда подберешь правильно украинское слово.
Наша домашня мова російська.
Поэтому
Образ суворого та агресивного промислового Донецька спростували усі перехожі, з якими ми розмовляли. Натомість донечани розповідають про те, чим пишаються. Тут відновили статус міста мільйона троянд і зберегли звання найзеленішого з усіх індустріальних міст світу. Арсен Данилюк, Ярема Дух, Володимир Квятковський, наш репортер.